Вітаю всіх, хочу зробити таке відео ще. Україну додавлять. Під Новий рік Україну додавлять на перемовини, на початок перемовин, на початок руху до припинення війни. Україну додавлять під Новий рік. Під Новий рік Україну додавлять вже на перемовини з урахуванням того, що є. Під Новий рік Україну додавлять на перемовини. Під Новий рік. Ні. Це відповідь ні. Під Новий рік ще ні. Тому що ситуація не та. Ага. Але ось чи така зупиночка. Так. Під Новий рік Україну додавлять до зупинки бойових дій. Давайте так. Під Новий рік Україну додавлять до зупинки бойових дій. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка. До зупинки бойових дій. Оце вже ближче. Оце вже ближче. Перше, що хоче Трамп, зупинка бойових дій, залишок, обмеженість, так. Залишок окупація залишається, щоб ви розуміли. Ось вам і, в принципі, миротворчі війська. Так. А оце вже ворог. Швидко. Ворог швидко хоче мати результат. Швидко. Зупинка бойових дій. З його ж сторони також буде. Це буде швидко. Швидко мати результат він хоче, щоб, ну, зупинитись в якійсь точці. Те, що я вам кажу. Ось вам. Тепер. Давайте подивимося ще раз. До кінця року, під Новий рік, буде зупинка бойових дій в Україні з обох сторін. Під Новий рік буде зупинка бойових дій в Україні з обох сторін. Дивимось. Король кубків – це відповідь так. В принципі, це відповідь так, до чого вони давлять. Продавка йде сюди. Сюди йде продавка. Ось, четвірка кубків, пауза, застій. Так. Раптово. Це все буде раптово. Зміна ситуації по блазню. Дивіться, до цього давка йде. У цьому питанні йде давка на обох. Кожен зараз хоче хапнути. Хапнути швидко треба. Дуже швидко треба хапнути. Дуже. Тому що давлять, давлять і давлять.
Ну що ж, тенденції такі, що на перемовини конкретні ще не продавлять, а на початок зупинки бойових дій, щоб, ну ось, ви знаєте, як мені йде, ось дійсно оця зупинка бойових дій, і щоб ввод миротворчих військ, щоб почати перемовини, щоб, ну, вони як наглядачі. Ось так. Ось таке може бути. До цього давлять сильно і швидко. Чому ось такі швидкі дії? Тому що треба швидко. Я вам робила не один розклад, що зупинка в якійсь точці. Ви бачили це? Подивимося, що за точка. Я не до кінця розумію, що це за точка буде, але вона є. Подивимось, що буде.